Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як писати щоденник самопрограмування. Я Рокса, я експерт по монетизації блогу і мисленню. Я зробила запусків на один мільйон доларів плюс, і в мене є своя онлайн-академія, де я навчаю цьому ж грошовому маркетингу і мисленню на мільйон. І сьогодні я взагалі хочу з вами поговорити, як правильно здійснювати свої мрії, як не вигорати, як жити щасливо і кайфово. І в цьому нам на допомогу приходить щоденник самопрограмування. Давайте розбиратись, що ж це таке. Це не планер, не чек-лист, не щоденник вдячності і так далі. Це щоденник, де ви буквально програмуєте свій мозок і йдете до ваших результатів набагато швидше, ніж без цього. Взагалі, як я прийшла до цього? Це був дві тисячі двадцять перший рік, я якраз тоді займалася ес ем ем, я вела багато проєктів клієнтських, ну там брала з проєкту десь там триста доларів і так далі. О, тобто я місяць отримала там тисячу-дві тисячі доларів. І я вроді і заробляла, вроді все класно, але розуміння, от, що це прям моя справа життя, такого не було. І я просто почала писати. Я тоді це ще не називала щоденником програмування, я просто відкрила нотатки, потім це був вже фізичний щоденник, і я просто собі кожен ранок виписувала, а що мене робить щасливим, на що у мене виділяється енергія сьогодні. І зрозуміла, що це не на ведення клієнтів, не на там налаштовування реклам в рекламному кабінеті і так далі. От я зрозуміла, що в мене виділяється на то, коли я веду свій блог, роблю свої сторіс, знімаю контент, навіть пробую там запускати якесь своє навчання. Я тоді настільки горіла цим, що я робила це просто двадцять чотири на сім. Я пам'ятаю, я тоді якраз завела TikTok, це ще був карантин, і я просто знімала двадцять чотири на сім тіктоків, і я тоді за місяць набрала десять тисяч підписників безкоштовно. От і з цього почався мій ріст. Тобто до мене почали приходити якраз клієнти на блог, почали купувати в мене навчання по блогінгу і так далі. От, і я тоді зрозуміла, що в цьому є якась фішка. От, тобто, що великі гроші, вони, по суті, всюди є. Основне важливо знати це своє істинні бажання і робити якісь конкретні дії. Що ж, як взагалі працює наш щоденник самопрограмування? Хтось його хейтить, хтось думає, що це якісь інфоциганські фокуси, хтось думає, що це магія, а я насправді хочу дати вам технологію, яка реально працює. Дивіться, як це все працює з, скажімо так, більш такої глибшої точки зору, розказую. Дивіться, в нас є таке чарівне слово РАС, це ретикулярна активуюча система. Вона працює, скажімо так, на нашій підсвідомості. І коли ви постійно повторюєте те, що ви хочете, уявляєте свою точку Б, проживаєте її. От коли ви, наприклад, можете робити медитацію і проживати, наприклад, там закриваєте очі і там я там щаслива просинаюся там в своєму пентхаусі, біля мене люблячий чоловік, не знаю, до мене кожного дня підписується там сто плюс людей, там я виступаю на сцені, я навчаю учнів. Тобто, в цілому, коли ви прям Представляєте, і у вас прям шалено виділяється енергія, значить, це ваші істинні бажання, і ви запускаєте мозку підсвідому таку реакцію. От. І відповідно далі, коли ви це робите регулярно, а регулярно це хоча б нам потрібно двадцять один день, щоб мозок, щоб для мозку це увійшло у привичку, так само і зі всім, там, зі спортом і так далі. І так само з нашим мисленням, його теж треба тренувати. От, і коли ми це, скажімо так, візуалізуємо спочатку там, в медитації чи в щоденнику самопрограмування, як я це роблю, от, то мозок починає створювати на підсвідомому рівні такі події, які вже будуть відповідати вашій точці Б. Пояснюю на простому прикладі. Дивіться, от у вас інколи таке є, що ви щось дуже сильно хочете, і потім оп, і ця можливість вам дається, хоча ви для цього ще нічого не робили. Наприклад, можливо, ви хотіли, не знаю, піти на йогу, і тут вам подруга пропонує піти на йогу. Можливо, ви хотіли там піти на якийсь курс, і тут вам показується взагалі якась реклама саме цього курсу. От чесно, деколи в мене таке відчуття, <laughs> що Інстаграм читає мої думки, от, і взагалі, що люди читають мої думки, але насправді в нас є таке інформаційне поле, і всі думки реально вони літають в ньому. Та, трошки може звучати на відлетівшому, але це насправді так. Наші думки літають в ньому, і відповідно люди, навіть які в досить такому близькому контакті, особливо в мене це часто є з моїм мужчиною, коли ми от сидимо, наприклад, в кімнаті, і ми про щось думаємо, і просто одночасно це говоримо. І це реально просто було вже тисяча п'ятсот мільярдів раз. І, блін, це реально працює, коли ви прямо в такому конекті з людиною, ви можете реально підсвідомо е, розуміти однакові речі і говорити. Так само в мене це з подругами і так далі. От, тому це все реально науково, це не є якась відлетівша штука, і це працює. Взагалі, от реально мій кейс. Я люблю собі все показувати на прикладах. Я людина, яка дуже сильно мріє з дитинства про це все життя, там жити біля океану, подорожувати, мати багато учнів, мати машини, ну, коротше, все таке luxury життя, да, як багато хто з нас мріє. От, і в мене це в один момент почало з шаленою швидкістю збуватися. І от я зараз вже аналізуючи, коли це почалося, це було в двадцять другому році. Я тоді почала якраз активно писати щоденник. От, і я тоді, я пам'ятаю, навіть прописувала, от я зараз відкрию щоденник. Зараз навіть я зачитаю, що вже здійснилося з мого щоденника самопрограмування, яке я писала там тривалий час. Там. Я придбала Мерседес салону, в мене вчаться блогери мільйонників, я там стабільно заробляю мільйони на запусках, я живу на Балі, я полетіла на шопінг в Дубай, я придбала колечко Cartier, я жила в Таїланді, я жила в Дубаї. <laughs> Загалом, в мене прям дуже багато є всіх таких цілей, які реально здійснилися, і просто це все не здійснювалося, ну там, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік. А от в кінці двадцять другого, двадцять третього це ніби все дуже сильно понеслося. І я от потім, коли це все перечитувала, я зрозуміла, що я тоді от прям стабільно півроку писала щоденник самопрограмування. Просто кожен ранок я просиналася, робила медитацію, навіть деколи, якщо чесно, без неї. От, і я собі виписувала свої істинні бажання, на що в мене виділяється енергія. І далі, тут не буде магії, що воно все само робилося. Дивіться, далі я йшла і робила дії своїх істинних бажань. Тобто, якщо раніше, наприклад, та, я зливала свою енергію, а енергія нам дається всім рівна, і, наприклад, ви протягом дня, от є ваша енергія, ви можете її зливати там На соцмережі, на обіди, на злість, на обговорення інших. І для ваших справ лишається ось так енергії, там десять відсотків. А якщо ви зранку просинаєтеся, от ви такі всі наповнені, і ви не відкриваєте телефон в перші двадцять хвилин, ви там не йдете обговорювати з подружкою, які всі погані, там жалітися на світ, дивитися конкурентів з фейкового аккаунту. От, ні, ми це все не робимо, ми одразу йдемо і направляємо енергію на те, що нам потрібно, тобто на наші дії, які приведуть нас до нашої точки Б, до нашого самопрограмування. І дивіться, вроді все просто, але чомусь дев'яносто відсотків людей взагалі про це забувають. Тобто зливають енергію на непотреб якийсь і потім розуміють, що ех, все, ну немає енергії, завтра зроблю. А завтра так і не наступає ні через місяць, ні через рік, ні через десять, а воно і не наступить, якщо не працювати зі своїм мисленням. Я раніше теж думала, що мислення – це така відлетівша штука, що воно не працює, але насправді мислення – це теж м'яз, скажімо так, його можна качати. От як я качаю в залі регулярно, там вже дев'ять місяців займаюся, я, я бачу, як тільки-тільки от через півроку почали якісь маленькі мускулки появлятися, так само і мозок необхідно качати. А якщо ми на нього забивали там двадцять чи в когось тридцять і більше років, взагалі, ну, типу, його напітували, скажімо так, деструктивом, постійно там негативили, постійно робили не те, що нам подобається, то, звісно, йому треба час, щоб до цього звикнути. От, і відповідно, до чого я це говорила, що в нас є е, бажання, ми зранку просинаємося, в нас є енергія, ми йдемо, виписуємо, що ми хочемо, і далі ми дивимося там на перші п'ять-десять пунктів і йдемо робити дії згідно цих пунктів. На прикладі, я там зараз умовно виписую, що там я маю там сто тисяч підписників, я популярна, в мене там мільйони переглядів на Reels, я там записую свої пісні і так далі. От, і відповідно, я собі далі виписую там три дії, які я почну робити. Наприклад, для того, щоб у мене були популярні пісні, як мінімум, напевно, треба почати йти співати. І тому я записалась, наприклад, на вокал. Далі, щоб у мене було там багато підписників, як мінімум, треба почати робити контент, що я зараз і роблю. Я почала регулярно це робити. Тобто це не є якась така, знаєте, інфантильна історія, де ви взагалі, ну, типу, просто записали, поклали цей щоденник в ящик дуже далеко і пішли далі собі десь займатися не тим, чим треба. От. Ні, це все така ціла система, але якщо до цього дотриматися, воно працює. Ще, до речі, дуже цікава штука, називається нелінійний ріст. Я знаю, що багато хто може зараз до цього скептично ставитись, я теж була така людина, але насправді нелінійний ріст – це найкраще, що зі мною сталося. Дивіться, от є лінійний ріст, це коли ви, наприклад, там більше працюєте, більше заробляєте. Умовно, ви там за годину заробляєте, не знаю, сто доларів, значить, щоб заробити триста, треба працювати там триста три години. От. А далі можна піти нелінійним способом. Тобто ви створюєте для себе можливості, і вам, скажімо так, доля їх підкидає. І, наприклад, ситуація теж, я взагалі не планувала там нічого продавати два тижні назад у своєму блозі, і я е, просто поділилася своєю історією, яка мені, скажімо так, боліла довгий час. Це була історія про істинні бажання. Я нею поділилася, як я себе там, скажімо так, зраджувала якийсь певний час, і через то я навіть і впав дохід, і так далі. А коли я повернулася до себе істиною і розказала про це, то знову, відповідно, все повернулося, тому що гроші йдуть реально на енергію, на ту цінність, яку ви даєте світу.
От, і в цей же день, просто представте собі, да, мені відписує моя колишня учениця і каже: вау, Рокса, ти мене так змотивувала тим сторітелінгом, просто капець, просто тисячу тобі благодарності і тра-та-та. І ми з нею попереписувалися голосовими, я взагалі, типу, досить відкрита до своїх учнів, які в мене там і місяць не завчились, і рік, і два, і так далі. От, я люблю з ним поспілкуватися, спитати, як справа, дати якусь пораду, от, тому, якщо ви мене вчилися, <laughs> можете мені писати. Е, це і взагалі. От я їй там дала декілька порад щодо її там продукту, який вона хоче запускати, і вона просто із вдячності мені записала відгук про мене в сторіс, типу там, от Рокса, пару хвилин з нею поспілкувалася, і, ну, типу, там все склалось по місцях. Тобто, бачите, ви людям віддаєте, люди віддають взамін, і сіється вже, скажімо так, така карма. Це якщо вже на ту сторону переходити, але сьогодні ми не про карму, хоча якось окремо запишу відосик. І дивіться, тобто ця учениця запостила про мене відео, ну, типу, сторіс, що вона там мені вдячна, тра-та-та, Рокса кращий наставник. І просто в цей же день її підписниця побачила цю сторіс, перейшла на мій профіль, вона навіть на мене не була підписана, вона ніколи раніше про мене не чула, вона мені зразу вже написала, типу там, привіт, побачила вас тої, тої, то дівчинки, ви, вам мені сподобалось ви, як з вами поспівпрацювати. От. І я ще й, знаєте, спочатку така думаю, ой, та точно, типу, ніхто не купить, ну, типу, точно не купить, тому що ще й запит, знаєте, був такий, ну, не, не прям на мій продукт, от, це більше була як співпраця, от. А я все ж таки відписала, і ми буквально з людиною покомунікували просто в переписці десять хвилин, і людина в мене купила найдорожчий тариф мого продукту. І це просто офігеть, який мечик, тому що я для цього не запускала рекламу, я для цього не робила продаючі сторіси, для цього реально не продавала і навіть не хотіла продавати. Тобто я допомогла людині, людина з вдячності допомогла мені, ця людина інше побачила, перейшла до мене і в мене придбала. Офігеть. От. І так воно і працює, коли ви вірите, дозволяєте собі вірити в цю магію, тому що насправді вона є. І, дівчата, просто старайтеся мати ось це відкрите серце до можливостей, і вони будуть вам приходити. У мене так просто зі всім. От в мене, знаєте, чесно, от всі говорять там, що в Рокса якась суперкласна стратегія. Насправді, в мене немає як такої прописаної стратегії. Тобто я просто дію кожен день із свого істинного я. Тобто в мене є моє програмування, що я от е, хочу такою то бути через п'ять років. І все. І кожного дня я роблю якісь дії, які мене до цього приводять. Але це не обов'язково мають бути лінійні дії. Наприклад, мені зараз виділилась енергія на те, що я там хочу записати пісню. І вроді би логічно, це типу, ну, не стосується маркетингу, це не зробить мене там кращим маркетологом і так далі. Але до мого програмування, де я хочу бути відома, популярною, це мене веде. Тому що, наприклад, я запишу пісню, я її закину в інсту, вона, наприклад, залетить трек, буде підписуватися аудиторія, я стану ще більш відоміша. І, відповідно, про мене дізнається більше людей, буде купляти мої продукти. Так що це теж геніально. І взагалі, так як я як істинний маркетолог, люблю давати ще й структуру, що конкретно вам треба робити. Дивіться, Кожного ранку, як ви просинаєтесь, ми категорично не беремо телефон. Я знаю, що, можливо, це звучить зараз нереально, але ну хоча б ну, перші десять-двадцять хвилин, а то й краще годину. Я зараз вже собі стараюсь годину. Я раніше така думала, блін, у мене ж там зідзвони, у мене ж клієнти, типу, як я буду? А потім я почала підстроювати все під себе, як мені комфортно. Тому що люди не оцінять того, що ви жертвуєте собою. Ніхто не оцінить. Треба завжди робити все для свого комфорту. Звичайно, що це не має бути якась така інфантильна історія, де ви тільки думаєте за себе і людям капець як незручно, але ну, це не означає, що ви прям маєте теж супер себе якось прижимати, і вам теж незручно. Тобто має бути всьому баланс. От. Відповідно, ви зранку просинаєтесь, не беремо телефон, робимо медитацію. Медитація може бути просто, ви можете сидіти в тиші, якщо ви тільки починаєте, можете просто закрити очі, от, і концентруватися на своєму диханні. От, повільно, повільно просто дихати. От, можете також пробувати затримувати дихання, тобто вдихнули, затримали дихання там на п'ять секунд і видихнули на п'ять секунд. Потім можна збільшувати кількість секунд. Так робимо там, ну, п'ять хвилин. А далі можна, наприклад, ще робити медитацію під звук. Я тут запишу, яку я теж роблю. Це називається Мальтін Марте. Мальте. От я тут залишу відосик. От він грає на хендпані, теж класна така розслабляюча музика. Ну або ж ви можете ще робити її під голос чийсь. До речі, я планую випустити теж свої медитації під голос, тому скоро очікуйте. От далі ви, коли помедитували, ви фокусуєтесь якраз на собі, на своїх істинних бажаннях і починаєте це все виписувати в блокнот, не аналізуючи. Тобто ви відкриваєте от блокнот, дивіться, які у нас beautiful блокноти, я зараз про них розкажу. Ви просто відкриваєте свій блокнот і виписуєте ваші, скажімо так, бажання. Виписуєте їх в теперішньому стані, ніби вони вже у вас є. Тобто ми не пишемо, типу, я мрію бути відомою. Ви пишете, я відома зірка, я там виступаю там на тисячних стадіонах, всі люди кайфують від моєї музики, там в мене йдуть мурашки від пісень. Тобто ви максимально проживаєте те, що ви прописуєте. От. Інакше, якщо ви просто пишете, а думками ви десь там подкаст якийсь ще включили, ну, мої подкасти можна, та, ви їх подивилися і потім пишете, то так воно не працює. Ви прям маєте усвідомлено це робити. Промедитували, відключаємо шум і пишемо ваші істинні бажання в теперішньому стані. От далі ми прописуємо взагалі дії із цих ваших бажань. Наприклад, якщо ви написали там «я хочу бути, не знаю, заробляти мільйон гривень в місяць», то ви починаєте робити якісь ще дії, тому що просто бажати, звісно, що воно так не працює. Але, знову ж таки, пам'ятаєте, я вам розказувала п'ять хвилин назад цю історію про нелінійний маркетинг. Ви навіть якщо почнете регулярно створювати а, своє бажання, писати там протягом трьох тижнів, вам все одно можуть підкидуватися різні можливості від всесвіту. Там подруга щось запропонує, просто якийсь, не знаю, рандомний сусід запропонує щось і так далі. Тобто можливості вони реально так стаються. Дивіться, як взагалі не потрібно робити, пишучи щоденник самопрограмування. Не писати е, чужих людей, ну тобто в плані конкретних людей. Тобто ви не пишете там «я Не знаю, там, одружена з Іваном, не знаю, образно, да? Ви так типу впливаєте, по суті, на долю чужих людей. Так ми не робимо, тому що воно тоді найменш з меншою ймовірністю збудемося, збудеться. І ви можете писати там, я маю там найкращого чоловіка в світі, він дуже турботливий, там, мене любить, тра-та-та. Тобто ви описуєте більше з точки зору проживання свого внутрішнього. От. Також ми не пишемо слово «не», тобто там «я не груба», чи там «я не не некрасива». Тобто ми в цілому пишемо «я красива», «я струнка», «я гарна». Тобто ми не вживаємо частинку «не», тому що у нас мозок фокусується якраз м- на ній. От, і ми будемо про це думати. Тобто коли ви думаєте «я не товста», то ви представляєте собі якраз цей образ товстої жінки. А коли говорите «я струнка», ви представляєте, яка ви така струнка, підтягнута і так далі. От, тому це теж важливо. Тобто, знову ж таки, важливо, що ви про цей, в цей момент думаєте, візуалізуєте і проживаєте. От, а вже такі правила, вони дуже умовні. Просто я говорю, як я роблю. От. Також ще не потрібно робити, це писати у майбутньому часі, ніби його ще не збуло. Я похудаю там на десять кілограм. Ні, ви вже пишете там я струнка, важу там сорок кілограм і так далі. От. І в мене тут просто мега новина. Я створила свої щоденники самопрограмування. Тепер в них зможуть писати мої учні мого проекту MONEYMAKER. От подивіться, які вони класні, прямо в нашому тоні, колір творця, фіолетовий. От, взагалі, моя онлайн-академія, вона вже має багато років, ще з двадцять першого року я навчаю, от, але цього року ми зробили прям ребрендинг, де ми вчимо грошовому маркетингу і мисленню. Тому ми обов'язково працюємо перше над мисленням, над енергією. І учні нового потоку MONEYMAKER отримують такий блокнотик, ми кожному його відправимо. От, і далі ви будете це все теж реалізовувати на матерії завдяки грошовому маркетингу, тобто завдяки діям, продажам, для блогу, для запусків, схеми, це все теж буде. От, але ми додали таку основну частину ще про мислення, про енергію, бо я замітила, що багато хто не робить через те, що просто або це не його бажання, і йому дуже важко йде, в нього супротив, саботаж, от, або в нього немає енергії. От, тому слідкуйте за оновленнями на моїй сторінці, скоро буде у нас запуск, щоб отримати ці блокнотики. І пишіть в коментарях, як вам. Та якщо ви хочете почати монетизувати свій блог вже зараз, почати робити запуски, почати продажі на високий чек, прокачати мислення, енергію, пишіть мені в Директ, а я вам надішлю оновлену програму та розкажу деталі старту нового проекту MONEYMAKER.